Привіт-привіт! Давно не бачились. Я закінчив проходження другого епізоду в морозній Канаді і змонтував для тебе короткий переказ. Все як ти любиш: гумор, меми й трохи сарказму для настрою. Свої враження залишу на фінал. Проходження цього епізоду зайняло в мене 10 годин, а сценарій складає 2620 слів. Тож давай там не зволікай, вгати потужний лайк і залиш не менш потужний коментар. Щоб усе було по красоті, заварюй чай із шипшини, обгортайся в теплий плед, а я починаю. Епізод починається з того, що наш старий знайомий Джеремі, звіролов із першого епізоду, отримав неабиякої прочуханки від ведмедя. Він розповідає, що знайомий із цим монстром давно, і вони час від часу обмінюються люб'язностями у вигляді шматків плоті. Ну, знаєш, типу дружба на рівні око за око. Видно, що без серйозної медичної допомоги Джеремі довго не протягне. Він радить сходити до Мілтона, але Віл відразу обломує ідею, бо щойно звідти, там ловити нічого. Тоді звіролов згадує про дамбу Картера. Мовляв, там можна знайти аптечку та запчастини, щоб полагодити стару рацію для зв'язку. Ну що ж, дамба так дамба. Наостанок Джеремі віддає мені свою гвинтівку і відключається від болю.
Наконець-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Розвантажив частину барахла в шафу Джеремі. Бо я той ще хламидник, усе мені треба. Біля будинку звіролова поставив сильце, щоб спіймати зайця. Спойлер, не зловив. Поглянь, яке круте заряджання гвинтівки. Це просто кайф. Зустрівся з вовком, але тепер із гвинтівкою хижі звірі вже не здаються такими страшними. Завітав до адміністрації турбази. Тут було чимало припасів, які я, звісно, загріб до останньої баночки. Перезавантаження? Та це моє друге ім'я. Весь епізод ходив із переповненим рюкзаком. Ну, такий я вже є, що поробиш. Заночував у будинку, а зранку зарядився гарячим трав'яним чаєм із свининкою з квасолею. Після такого ситного сніданку вирушив у дорогу. По дорозі побачив якусь оглядову вежу, але вирішив не ризикувати, лута в мене й так вистачало. У рюкзаку бідолахи, який так і не дочекався свого потяга, знайшов нові штани. Вони виявилися кращими за старі штани Віла, тому одразу ж оновив гардероб. Підійшовши до території ГЕС, мене вислідив Потап.
Що тебе не вбиває, те тебе не вбиває.
Маккензі миттєво закрив калітку і втратив свідомість.
Прийшовши до тями, я зрозумів, що поки був у відключенні, встиг змокнути і ледь не відморозив собі кінцівки. Усередині будівля виглядала так, ніби останні кілька десятиліть тут працювала зйомочна група фільмів жахів.
I'm so scared right now. I just want to say to the family of my cameraman, Kenny, I am so sorry.
Видимість була нікудишня, тож довелося скористатися знайденою масляною лампою. У кімнатах я знайшов чимало їжі й напоїв, що трохи підняло настрій. Але ось двері до пункту керування були зачинені, і навіть коли вдалося знайти код, проблема залишилася. Без електрики туди не потрапити. Із записки дізнався, що ГЕС покинули через сейсмічну активність, а на додачу тут ще й допомогли екоактивісти з групи «Лісові оратори». Знайшов листівку з позначеною схованкою в печері Алана. У туалеті натрапив на тіло активіста. І, судячи з усього, його останні слова були «Я не хотів би так закінчувати». Забрав у нього ключ від кабінету управління. Поруч лежав кейс із сигнальним пістолетом і ракетами до нього. Пістолет у мене вже був, але ракети хай будуть. Я хлопець запасливий.
Не викидай, воно пригодиться.
У кабінеті керуючого знайшов ключ від медичної шафки. Там лежала аптечка зі справді сильними ліками. На додачу на верстаку нарешті виявив потрібні деталі для рації. На зворотньому шляху до Звіролова біля мосту ворони вказали на ще один труп. Цього разу жертвою виявився в'язень із Мілтона. Діставшись до будинку Звіролова, я зробив укол Джеремі, і той, на мій подив, зірвався на ноги, ніби нічого й не було. Та почав галасувати, що потрібно терміново доставити якесь повідомлення. Але от конкретики, як завжди, нуль. Маккензі кілька разів натякав, що рація більше схожа на військову, але наш Штірліц робив вигляд, що нічого не розуміє. Рацію полагодити не вдалося, і поки Михайло Михайлович гуляє десь на волі, зв'язок не налагодиш. Тож його потрібно якось позбутися, і тут Джеремі розповів легенду, не те щоб вона звучала надійно, але що є, то є. За легендою, колись чоловік на ім'я Спенс переїхав сюди зі своєю родиною. Одного дня біля його будинку з'явився ведмідь, і Спенс, недовго думаючи, вистрілив у нього. Ведмідь ушкоджень не зазнав, а от життя сім'ї перевернулося. Дружина Спенса захворіла, а в марині вона постійно згадувала ведмедя. Спенс із друзями вирушив на полювання, мовляв, це не просто ведмідь, а злий дух, який намагається її вбити.
Полювання провалилося. Навіть після того, як вони випустили всі набої, ведмідь просто пішов геть. Спенс тоді самостійно викував величезний спис і вирушив на останнє полювання. Згодом його дружина дивом одужала, а самого Спенса знайшли за кілька днів напівживого. Його останніми словами були: «Душу ведмедя забрав спис, тепер моя дружина вільна». Джеремі, звісно, назвав це байкою, але навіть він погодився, що 10 дюймів загартованої сталі виглядають більш переконливо, ніж звичайна куля. Нова локація вразила мене своїм холодним шармом. Велике замерзле озеро, через яке тягнеться залізнична колія. Саме нею мені й треба було пройти далі. Щось у цій картині відчувалося загадкове, ніби я потрапив не у The Long Dark, а в аніме «Віднесені привидами». Щоправда, замість чарівних істот тут усе прикрасила сувора канадська зима та перспектива відморозити щось важливе. У вагоні я трохи відігрівся, запарив собі каву і, відверто кажучи, насолодився моментом. Але як тільки почав розслаблятися, гра нагадала, що тут нема часу для чилу. Зіткнувся з вовком, той явно був налаштований перекусити мною. Добре, що у мене в руках була зброя, а не моя чашка кави, бо вийшла б зовсім інша історія. Вирішив прогулятися по озеру, і як справжній профі абсолютно не побачив дуже помітної позначки крихкий лід. У результаті йду на дно.
На дно!
З ризиком переохолодження я таки знайшов тихий куточок, розпалив багаття і заодно посмажив м'ясо, яке, на щастя, залутав з оленя. Біля переходу на нову локацію знову натрапив на тіло, цього разу когось із Мілтона. Хлопчина явно потрапив у колотнечі, як свідчить запис на закривавленому папірці. Сподіваюся, я не сяду поруч із ним у найближчому майбутньому. У схованці знайшов корисні дрібниці, нові підштанники. Нарешті, бо старі вже бачили кілька пригод.
Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
Шкарпетки, сигнальну шашку, воду і навіть набір для шиття. Продовжуючи свій шлях, я налякав вовка. Хоча, чесно кажучи, він виглядав так, ніби його налякало моє обличчя після всього, що зі мною сталося за день. Діставшись місця, де черговий потяг зійшов із рейок, я заліз у вагон, щоб трохи передихнути. Але не тут то було. Потап знову на сцені. Він перекинув вагон разом зі мною, і я вкотре прокинувся після міні-коми. Ох, мій день явно йде за планом.
Полярне сяйво запалило небо, освітивши ліхтарі й ожививши всі електричні прилади. Неподалік сидів Мефістофель. Я підійшов до нього, але раптом на мене напав вовк, що світиться зеленим сяйвом. Дивно, що ні вогнище, ні сам пророк його не злякали. У полярну ніч звірі стають якимись незвичайними, майже містичними. Мефістофель вкотре закинув якусь маячню про долю, ведмедя та стежки. Скористався його багаттям, трохи помилувався нічним сяйвом, яке виглядало неймовірно, та вирушив до ремонтного майданчику. По дорозі намагався підстрелити зелених вовків, але гвинтівка вирішила показати свій характер. Через жахливий стан вона почала клинити. Інструментів для чистки я так і не знайшов, тож стрілянина перетворилася на лотерею, стрільне чи ні. У майстерні потрібно було бути максимально обережним, всюди розкидані оголені дроти. Полярне сяйво активувало все, що тільки можна, тож струм тут був дуже вихованим, зустрічав міцним ударом. Під ногами валявся черговий лісовий повстанець і записка, де йшлося про якийсь збір біля таємничого озера. Здається, треба буде туди заскочити, але це потім. Знайшов горно та чималий ковальський молот. Хоч і виникло бажання відчути себе Гефестом, але спершу треба було роздобути спис. Тож вирушив до мисливського будиночка, де за легендою мав бути цей чарівний інструмент боротьби з косолапим. Нарешті дістався будиночка, який, здається, влітку виглядає неймовірно мальовничо. На стіні над каміном висів спис, який, на жаль, бачив кращі часи. Щоб повернути йому колишню міць, доведеться скористатися горном у майстерні. Маккензі перевтілюється у коваля, новий рівень виживання. Раптом пролунав телефонний дзвінок, але поки я метушився в пошуках апарату, дзвінок урвався.
Алло.
Алло.
Да.
Алло, блядь.
У будинку виявилося чимало корисного луту. В підвалі натрапив на ручний ліхтарик, який, схоже, працює лише під час полярного сяйва. Батарейок не було, тож поки залишив його там. І ось нарешті набір для чистки гвинтівки.
Наконец-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Інакше довелося б влаштувати їй відпочинок назавжди. Затишний будинок зігрів мене перед дорогою. Зранку вирушив назад до горна. Спис відновлено, а це означає лише одне – час давати Потапу добрячих горіхів. Біля переходу на локацію Таємниче озеро я помітив волохатого сталкера, який безпечно стежив за мною згори.
Oh, fuck's sake. I'm serious, Martha. Stop right now. Fucking back off. Martha.
Martha, what you
Повернувшись до Джеремі, я похвалився новеньким списом. Той, здається, не надто вражений, але швидко переключився на нові завдання. Він повідомив, що під час сяйва рація почала працювати, але для збільшення діапазону потрібно зібрати деталі з трьох веж, які він люб'язно позначив на військовій карті. Так, військовій. Маккензі це, звісно, не залишив без уваги, але наш Штірліц залишався непохитним. У невеличкій перепалці я зауважив, що давати вказівки легко, сидячи у теплому будиночку. Це зачепило Джеремі, і він нервово пообіцяв одразу зв'язатися з млинами, як тільки рація буде полагоджена.
I have a legendary 150-year-old demon bear hungry for my blood. Bullets don't stop him, but I'm armed with basically a medieval weapon, which I'm sure will do the trick. I'm stuck in this winter wasteland where lights in the sky make the power flicker and electronics explode, and the only people I seem to meet are all slightly crazy. And this is all after I crashed my plane deep in the wilderness and somehow lost my ex-wife along the way, and I'd really kind of like to find her back.
Перш ніж братися за вежі, я вирішив зазирнути на озеро за другорядним квестом. Дорогою зустрів оленів. Виглядають вони просто казково. Стріляти в них не став, адже їжі у мене вистачало, а втручатися в природу без потреби не хотілося. На льоду знайшов закривавлений труп, а сліди привели мене до будиночка на березі. Усередині ховався один із активістів лісних ораторів. Він був наляканий і не хотів відкривати двері. Через них він попросив мене забрати припаси, які залишили на лісозаготівчій стоянці, і документи, що доводять незаконність вирубки лісу. Документи, за його словами, сховані на ГЕС під плиткою на сходах між поверхами. Спочатку я вирушив до ГЕС, забрав документи, а потім зайшов до покинутої лісозаготовчої стоянки. Там серед кількох вагончиків знайшов рюкзак з припасами і найтепліший світер у світі, який одразу замінив мій старий. Діставшись до озера, я віддав активісту документи й припаси, навіть не торкнувшись його набоїв. Своїх у мене було вдосталь, а йому вони, мабуть, стануть у пригоді. Гра підказала, що сюди потрібно буде повернутися завтра. Щоб не бігати зайвий раз, я розбив табір неподалік. На ранок таємничий незнайомець уже покинув будиночок, але на столі залишив записку з подякою. У подарунок я отримав нові штани з оленячої шкіри. Вони були теплі й мали хороші характеристики, хоча трохи уповільнювали рух. Що ж, дякую. До речі, я нарешті увімкнув автопереміщення в налаштуваннях. Це значно спростило гру під час тривалих походів. Тепер можна просто йти вперед і насолоджуватися краєвидами. Вежі розташовані на самих краях локації Самотня Драгва, тому довелося пройти весь маршрут по колу. Діставшись до першої радіовежі, я зіткнувся з вовками. Одного довелося застрелити, решта втекли.
Задовбали скотиняки.
В логово. Вони мене як побачили, всі накинулись, а мені до я не боюся.
Забрав деталі ретранслятора і вирішив вирушити до другої вежі без зупинки, хоча спочатку хотів відпочити в хованці в дереві. На шляху до другої вежі довелося виходити на лід, але індикатор крихкого льоду змусив мене передумати.
Остановитесь!
Ще раз провалитися в крижану воду точно не хотілося. Увечері я дістався старої ферми Спенса з легенди про ведмедя. З усього комплексу залишився лише старий сарай, але він добре підходив для комфортного відпочинку. Біля другої вежі мене чекав ведмідь. Довелося нахромлювати його на спис 3 рази. Коли він кидався, я впирав спис у землю. Після третього разу косолапий нарешті втік. Відбувся легкими подряпинами, а раз обличчя ще відчуваю, значить жити буду. Забрав другий комплект деталей. Щоб дістатися останньої вежі, потрібно було перетнути всю карту. Не хотілося втрачати час на обхід озера, тому вирішив перейти його навпростець, використовуючи снігові намети для безпечного пересування. Невеликі ділянки крихкого льоду пробігав, як у дитинстві. Тоді ми теж любили бігати по першій тонкій кризі, ризикуючи провалитися. Якщо мокнули, сушилися біля багаття, розведеного зі старого паркану, сидячи в одних трусах на снігу. Веселі були часи, хоч і жили тоді бідненько. Ці спогади накрили мене, поки я біг через озеро. Але стоп, що я тут роблю? А, так, до вежі ж іду. Біля останньої радіовежі мене знову зустрів наш старий знайомий ведмідь. Йому довелося тричі отримати списом під ребро, після чого він, як завжди, утік. Тепер я вже добре знаю, як із ним боротися. Забрав останні деталі і вирушив до Джеремі. На зворотньому шляху землю огорнув густий непроглядний туман. Перехід через озеро став неймовірно атмосферним. Респект розробникам за таку увагу до деталей. Але коли я вже був майже біля переходу, ведмідь напав зненацька. Я був не готовий, і іноді, приходячи до тями, бачив, як він кудись мене тягне. Прийшовши до тями, я зрозумів, що опинився у лігві волохатого переслідувача. Треба було знайти спис, щоб завершити цю історію раз і назавжди. У печері я знайшов тіло бідолахи, якому не пощастило. Він, схоже, замерз, ховаючись від косолапого. У нього спису не було, і це стало фатальною помилкою. Поки я шукав свою зброю, ведмідь помітив мене і трохи потріпав, розірвавши мої гарні рукавички. Але спис таки знайшовся. І після напруженої фінальної битви я вийшов переможцем.
Гігантський звір упав, і хоч на мить мені здалося його трохи шкода, але чорт забирай, не я ж його переслідував, а він мене. Знесилений Маккензі втрачає свідомість і приходить до тями вже в будинку Джеремі. Тим часом Джеремі полагодив рацію і, як обіцяв, зв'язався з непохитними млинами. Зв'язок був коротким і уривчастим, але вдалося зрозуміти, що у млинах епідемія, місто на карантині і їм терміново потрібна допомога. Після цього рація не витримала, відбулося коротке замикання, і вона вийшла з ладу. Джеремі був у відчаї, це був його єдиний шанс надіслати своє послання. Він попросив Маккензі зробити невеликий гак на шляху до млинів і завітати на метеостанцію. Там, за його словами, є потужна рація, через яку можна передати критично важливе повідомлення Етвуду – слово «Вінтерм'ют». Джеремі вірить, що це повідомлення змінить усе, хоч і не пояснив деталей. Сподіваюся, далі стане зрозуміліше. Щоб дістатися метеостанції, треба пройти через нижню частину дамби. Ліфти, які ведуть туди, працюють лише під час полярного сяйва. Джеремі побажав мені удачі і зазначив, що добрим людям у цьому світі нелегко, але він щиро вірить, що я знайду Астрід. Вийшовши з будинку, я виявив, що весь мій лут із шафи Джеремі опинився в моєму рюкзаку. Разом це становило майже 52 кілограми при нормальній вазі для переносу у 35. Наносив так наносив. Довелося викласти зайві предмети, залишивши 37 кілограмів, і вирушити в дорогу. Ну, звісно, на подвір'ї ГЕС на мене вже чекав Мафусаїл. Як без нього? Враховуючи містичну атмосферу гри, я на мить припустив, що, можливо, це Маккензі з майбутнього, бо якось вже дуже він схожий ззовні, та й говорить так загадково. В очікуванні полярного сяйва я провів біля вогнища нашого пророка 2 дні. Топив сніг, щоб втамувати спрагу, ласував запасенними смаколиками, звільняючи місце у рюкзаку. Паралельно чистив гвинтівку, приводив до ладу одяг та точив сокиру. І ось нарешті на другу ніч з'явилося полярне сяйво, магічне явище, яким можна милуватися годинами. Сяйво оживило пульти з кодовим замком, і я нарешті потрапив до кімнати управління. Спустившись на ліфті до нижньої частини греблі, я намагався відкрити ще одні двері з кодовим замком, але ключа не знайшов.
як не шукав. Подальший шлях ускладнювали дроти, що лежали на підлозі під напругою. Довелося чекати до ранку, щоб не ризикувати. Ранком, обшукуючи кожну кімнату, я натрапив на несподіванку. Хтось вдарив мене ззаду, і я втратив свідомість. Прокинувшись, побачив кремезного чолов'ягу, якому не давав спокою кейс Астрід. Його налаштованість була вкрай ворожою. Він постійно бив мене, заявляючи, що завжди отримує чого хоче. Зрештою, він вдарив Маккензі сокирою по голові, і на цьому другий епізод закінчився. Ну що ж, про другий епізод можу сказати так. Місцями він був затягнутий, наприклад, деякі переміщення можна було б зробити миттєвими, як це було з лігвом ведмедя. Але загалом епізод вийшов непоганим. Екшен додав драйву, а історія залишила безліч питань, які, сподіваюся, проясняться далі. Дякую тобі за перегляд. Подяка на рівні грамоти за твої лайки та коментарі. Саме завдяки їм відео просуваються, а україномовний контент шириться ютубом. Ну а я тим часом пішов проходити третій епізод пригод Маккензі у пошуках дружини серед суворих снігів Канади.